Всім привіт! Завітала в Аврору для того, щоб придбати ось такі нашумівші боксики Диво друзі. Це такі подаруночки-сюрприз, в яких можна отримати талісмани щастя, ось такі. Обов'язково отримаєте знижку на будь-яку покупку сім відсотків, або із партнерів якийсь певний з товарів. І один із головних призів – це така ювелірна прикраса. Або срібна, або срібна в позолоті. Буду надіятися, що мені пощастить. Дуже бачила багато відеороликів, які люди показували, що їм пощастило отримати ювелірну прикрасу. Коштує такий боксик дев'яносто дев'ять гривень, але якщо ви купуєте певні товари партнерів, наприклад, як я ось снікерси купила, які коштують дев'ятнадцять гривень, то відразу цей боксик іде п'ятдесят відсотків знижки. Тобто я вже його придбала за сорок дев'ять гривень. Або можна придбати товарів на вісімдесят гривень у чеку, і також буде знижка на ось такий боксик, також п'ятдесят відсотків. Давайте ж разом побачимо, що ж там є. Почну я з цього боксику. Тут десь є перфорація, я вже бачила. Ось тут є, що можна відривати. І боксик наш відкриється. У першому боксику печиво таке. Потім обов'язкова знижка сім відсотків придбати будь-який товар в Аврорі. Так, карточка «Шукай ювелірну прикрасу в наступному подарунку сюрпризі. Спробуй, ще тобі пощастить». Ну, буду надіятися, що тут буде подаруночок. Так, тоді ось така листівочка. Нехай кохання живе у серці і гріє теплом. Сова. І мені, до речі, попався такий талісман сова. Це магнітик, який я обов'язково прикріплю на холодильник. І зараз, значить, мені пощастить. Я, я в це вірю. Так, це в сторону, щоб було видно, що було в першому боксику. Наступний боксик відкриваю. І бачу, що в ньому також попався талісман. Але вже тут у нас це, мабуть, вовк. Да, сталевий вовк пильнує сон. Ну, нічого страшного. Якщо ще будуть такі боксики, я ще куплю. І буду мати надію, що мені пощастить, як написано у цій листівочці. Ну і знову ж таки знижка сім відсотків, промокод. І ось така листівочка від цього вовка. Змінюй світ навколо, бо тобі це під силу. Дуже дякую. Ну і покажу, що ж ще ж придбала.
Я, Євгенія, придбала ось такий рюкзачок. За таку ціну він навіть непоганої якості. А що в ньому є? Одне лише відділення, вона вже туди салфеточки кинула. А, на магнітику застібається, також тут на застібці також застібається. Ну, а цей замочок уже не функціонує, він лише як прикраса. Непоганий такий подаруночок. Блакитним кольором в Аврорі є вони різні. Рожевим, білим, сіреньким кольором, але це ось такий блакитний, саме гарний. Наступна моя покупочка за дев'яносто дев'ять гривень я купила ось такий датер або щоденник, планер, не знаю, як його правильно назвати, як він називається, блокнот навіть. Сірим кольором, обкладинка тверда, цупка така обкладинка. І що тут є? Бачу, що тут є, але вона чомусь відірвалась. Закладочка. Написано дві тисячі двадцять четвертий рік. І на англійській мові сам цей планер. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І сам календарик, де можна відмічати, також закреслювати якісь певні дати або робити якісь поміточки. Непоганої якості такий блокнотик. І за дев'яносто дев'ять гривень він дуже приємно коштує. Також я придбала ось такий невеличкий кошик. Хто мене дивиться, ви знаєте, що це моя слабкість. Кошики, планери, блокноти, якісь певні бокси. Я все таке люблю, і коли знижка, я, я обов'язково купую. Він невеличкий, але, як ви бачите, сюди помістились ось такі шоколадки, батончики від Lion. Зараз, до речі, знижка на них. Вони коштували сімнадцять гривень, а я придбала за чотирнадцять. Скоро ж новорічні свята і потрібно щось дарувати. Це буде Євгеній, племінникам моїм. Значить, п'ять штук взяла білі, це зі смаком кокосу. І п'ять штук стандартні наші ці шоколадні лайони з карамеллю. І остання і дуже вдала покупка – це я придбала ось такий концентрований кондиціонер для білизни. Дуже приємний аромат. Є два найкращих аромати – це ось такий е, беж і ось сіра пляшка. Дуже класно пахнуть. Коли знижка, я обов'язково їх купую.
Була знижка на Чорну п'ятницю за дев'яносто дев'ять гривень. Я не встигла, їх розібрали, тому що вони дуже класні. Їх багато не потрібно, але запах тримається і дуже приємний цей аромат на білизні. То вже зараз знижка сто двадцять дев'ять гривень, а повна вартість сто шістдесят дев'ять. Я вирішила придбати. Написано, що можна прати тридцять вісім разів, цієї пляшки вистачить, вистачить, але я точно знаю, що його багато не потрібно. І навіть більше, ніж тридцять вісім раз його можна використовувати. Я особисто використовую невелику кількість цього концентрату, цього кондиціонеру, і мені його вистачає надовго. Хто не пробував, зверніть увагу, спробуйте. Я думаю, що ви не пошкодуєте і, і будете задоволені так само, як і я, цим засобом. Всім дякую за перегляд, бажаю вдалих покупок, бажаю миру, щастя, удачі і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!